Загалом працівники установи зібрали 13 тисяч гривень. На ці кошти для Житомирських військових придбали сім нових комплектів форми, сім парберців європейського зразка, а також цигарки, солодощі та згущене молоко. Начальник установи Костянтин Шадловський говорить, що кошти на допомогу збирали всім колективом. Ніхто не залишився. Осторонь. Збирали, не, не було там енна сума кого-то сколько Скільки? хто мог, стільки і давав. Я думаю, всі е патріоти і. Если бы нас в государстве все могли хотя бы дать энную часточку отдать на армию, у нас бы на сегодняшний день была бы самая лучшая армия в мире. Представники 95-ї аеромобільної бригади, які особисто приймали допомогу, подякували пенітенціаріям Житомира за їх небайдужість. Це дуже хороше, якісне бронювання, яке всі, до кого надає, дуже будуть благодарні вам, тому що це дійсно хороша і обувь, і форма. Вот. Тому розрішите від лиця командування, від лиця Всіх військовослужбовців бригады выразить слова вдячності за этот неоценимый вклад, который вы можете нести нам. То есть форма никогда не бывает лично, она каждый день рветься, каждый день пачкается, поэтому большое спасибо. Усі присутні на передачі допомоги військовим висловили свої слова вдячності та захоплення мужністю та героїзмом Житомирських вояків.